Всім привіт! Сьогодні я зайшов в blox fruit. І сьогодні, вибачте, відео давно не було, бо я був. А також, як бачите, дещо тут змінилось. Так. А поки я загружаюся, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Мені дуже приємно, а вам взагалі не тяжко. Так, нарешті, ви бачите, що я дійшов до цього етапу, де все просто, ну все. Тут вже починається люте, люте, тут все люто. У мене 1 лям 200. Оцей весь подарунок, який я для вас готував. І я надіюсь, вам сподобається. Правда? А от тепер для чого раніше. А, ну це треба ті фрагменти. А, ну окей, я не знаю, де фрагменти, окей, пофіг. Зараз також, що хочеться зробити. Отут перші крафти наші. Квести вже. Зараз. О, фрукти можна купити. Ого. А ну, що тут у нас по міфічних? Драгона нема. Контроль нема, газу нема. Веном нема, Shadow Тістан нема, Мамонта нема, Тірекса нема, Гравіті, Блізи. Ну ясно, тут же таке собі. А ну, може хтось піде трейдити зі мною? Бо в мене ж є фруктики. Ні, ніхто не хоче. А, окей. От сюди виходимо. І тут у нас зразу гача, як я знаю. Так. Давайте зразу відкриємо перший фрукт в другому морі. Random fruit і buy. 6 хвилин треба почекати, окей. А, добре, 6 хвилин, так 6 хвилин. Добре, куди мені йти? Бо я зараз щось нічого ще не розумію. Що, куди і як до чого. Тут десь квести. Отам квест. 700 level, правда? Hey, the quest in Paris. Шо? Ясно. Що це таке? Що тут корабель робить? Корабель, що ти тут робиш? Капець, я в шоці. Бабах. Окей, куди мені треба йти? Бо я ж не розумію. Алло. First.
Factory. Ой, ні, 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 у нього 800 level. Ні, дякую. Я на таке не підписувався. І десь тут твоє якраз отут, здається, треба дати фрукт йому. Квейк. Чи будь-який інший. От. От так от. От так от, от так от. Ви не уявляєте, наскільки я радий. Тепер у мене нарешті є друге море, на яке я дуже довго чекав. Дуже довго. Я до нього йшов. Я не знаю, що мені за ті 1,5 мільйонів купити. У мене зараз стати. У мене тут статів багато. Тож давайте по 60 статів відправимо в Factory, Factory! Біжимо, мені пофіг на все зараз. Factory! Factory відкрита. Я перший раз буду бити Factory? Ви прикалуєтесь? А якщо я такий фартовий? А, тут ще чели біжать, ну я маю теж побити її. Я маю. Будь ласка. А чого вона не відкривається? А, чи вона зараз. А, не бий мене, не бий. Наверх, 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 наверх. Чого вона не атакується? Та не, та, вони мене вбили. Та ну бляха, ні. Ну народ, я не хочу. Я хочу фабрику забрати. F. Давай. Чи я теж хочу побити фабрику, народ. Майте совість. Не будьте егоїстами. Бо з неї може фрукт випасти нормальний. Ого, скільки я дамагу наношу. Давай, тапаємо. 30 тисяч дамагу я наношу. Не найбільше, але не найменше. Йому як все лагає. Тут чуваків якісь люті спили. Ну я 50 тисяч урону наніс. І що, мені нічого не дали, правда? Ні, мені нічого не дали. Обидно. Дуже обидно, на жаль. Я профукав свій шанс. Але тут просто заходити на свій сервер, бо інакше тобі просто-напросто ніхто не дасть то проходити. Там.
Це ж ті квести, правда? Я тут же взяв квест. Я ж надію, що це ті квести. Та-та-та, це він. Добре, я вже взяв квест, іде ті рейдери. Бо щось я просто їх не дуже бачу. О, рейдер. Ні, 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 мені не. А, все нормально. А якщо я не помиляюсь, поправте, якщо я неправильно кажу, той Factory, фабрика відкривається раз в 2 години, правда? До речі, ще 2 хвилини я зможу фрукт відкрити. Ну, треба буде мені якось самому відкривати. Ті, кажу відкривати. Ой, вибачте, я заплутався вже просто. До речі, можете писати, де тут що круте можна мені купляти, бо мені потрібна прокачка зараз 60 і міль. Чел б'є мене, а не знає, що в мене той от вимкнене ПВП. Я моя. І так. Що хотілося сказати от про фабрику, якраз мені дуже хотілося, щоб я сам просто. Мені прийдеться на свій сервер, типу, на приватку, якщо це не треба робокси платити. То навіть якщо 20 робоксів, то скільки там може бути? Рейдер, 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 іди до мене, райдер. До речі, скільки в мене bounty? У мене 332к. Окей, далі знову треба квест брати. І така буде прокачка наша. Diamond на скільки? 750? А, ну, по 25 левелів, ну. Окей, буду фармити. Але, до речі, мені інколи. Ну, десь мені треба круту пушку ще отримати. Якщо знаєте, де щось можна за мій мільйон купити, бо я таких пару квестів виконати і в мене вже 2 мільйони, рахуйте. 1,5 мільйона, ну це легко буде збирати. Тому, та, будь ласка, поможіть трошки якось. Ну просто пишіть, куди, типу, гроші витратити краще. Бо я дуже хотів, у мене є друг, я колись з ним говорив одном давно ще. І він мені розказував, що можна купити якусь таку штуку, що від ударів можна ухилятись 5 разів, типу, і тебе не можуть побити, ну, вбити, а ти поки можеш ухилятись і відхилитись, типу. Може, знаєте, де це купляється, бо я. Купляється, вибачте. Бо я в першому морі шукав, ніде такого нема. Дивився відео, щось такого не пише ніде. Ну, не знаю. Добре, home. Чи куди воно мене зараз тепне? Kingdom of Rosta.
Мене в кафе має тепати. А, ну ясно. Ні, мені потрібно в кафе. Мені не потрібен ніякий Kingdom. Kingdom. От кафе, оце крута штучка. Штучка, штучка, штучка. О, де то кафе? Або це кафе. А, добре, зараз я в кафе хочу поставити set point, якщо тут можна. Та во. І тут стільки всіх. Це customer якийсь, а це хто такий менеджер? А тут що? А що він скаже мені? А, ясно. Окей. О, тут set home point, та. Бо я хочу спавнитись тут. Чувак, о, може go trade? Народ, go trade, please. Я хочу перший раз в другому морі потрейдитись. Ну, поже. Будь ласка. Я хочу trade. Ну окей. Іншим разом буду трейдити. О, хтось спін фрукт лишив. Халявний. Моя черга. Якщо мені зараз Тірекс випаде, я буду в шоці. <laughs> Вау. А який я фартовий. Знаєте, я настільки фартовий, що я ще таких фартових людей в світі не бачив. Добре. Я хочу з кимось потрейдитись. А ніхто зі мною не хоче трейдитись. Kingdom of Rose. Добре. Давайте отаку, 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 отаку. І полетіли. Я туди, та я туди побіг. Добре. Добре. У нас скоро, ну, Factory як скоро вона буде 18:40, так. Окей. Ну це що за кемпінг? Окей, пішли рейдерів вбивати, бо вони легенькі, їх легко вбити. А я хочу щось вже серйозне. Я хочу серйозно битись. Ой. Ух, Буда. Я в шоці. В когось є Буда. Ну, у мене світло. Світло, ну, світло гірше трохи, ну, але світло це теж бомба.
До речі, дуже круто зараз мати контроль, бо на ньому дуже буде той вот. Зараз він дуже слабенький, але в майбутньому у нього там скоро вже реворк буде, і він буде імба. А до речі, рейд, на якому рівні рейд? Чи вже на 70-му якраз його можна відкрити, чи там на 1000-му? От скажіть, будь ласка, бо мені цікаво. Ой, The Unlucky. Будь ласка, бо реально мені таке корисно. А це що він скаже? Толк. Це типу в перше море? А. В перший світ, там. Ні, в перший, що тут? Blox Fruit Dealer теж. Не, дякую, діллер мені не потрібен. Я не хочу. Та я не хочу. А. О, любов там. Ну, якщо що, фрукт такий. <clears throat> О, літає фламінго. <laughs> Що ви мене б'єте? Ну, все, я доб'ю, дякую. Ах, хитрий. Ах. Ну, мені вже потрібно якийсь крутіший фрукт, ніж світло, я так відчуваю. Ну, але все одно. Гріш жалітись, світло це круто. Ну, чили, ну не заважайте мені. Рейдер знов. Ні, ну це дуже круто, що я друге море відкрив. Це реально дуже круто. Також, будь ласка, поки я тут їх вбиваю, будь ласка, заходьте в мій телеграм-канал. Там я пишу, коли відео, от якраз ті, хто є в моєму телеграм-каналі, вже знали, що відео я писав, що може вийде відео, а може й ні. Бо я хворий, що мені трошки тяжко зняти відео було. Бо було, ну, не дуже добре мені. Тому так, вибачте. Ой, тут щось засвіти. Окей. Хтось до мене, типу, друзі як. Типу, щоб ми один одного не могли вбити. Я хочу trade. Буду пробувати трейдитись. Я хочу реально щось круте. Я хочу крутий trade, щоб мені на кіцуна щось обміняти і все. Але Dragon, я не знаю, чогось я більше хочу кіцуну, ніж Dragon. Не знаю, чому в мене таке більше бажання йде. Але чомусь так. І добиваємо останнього моба. І що ж, на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!